Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як можна звичайний смартфон використовувати як веб-камеру для комп'ютера.
Телефону треба завантажити додаток AirDroid Cast як на комп'ютер, так і на телефон. Потім висвічується ось цей от код, і ці цифри нам треба записати на телефоні, щоб з'єднати між собою пристрої. Зараз кине дозвіл, щоб е, дозволити конектитися їм. Зараз трохи зачекати треба. І ось пішов запис. Тобто це ми транслюємо дисплей, ну, екран нашого телефону. Також можна сюди зайти в камеру. У мене ведеться запис, то він буде дуже тупити. Але суть ви зрозуміли. Ось відображається.
Ну ось ви дізналися, як можна за допомогою додатку AirDroid Cast транслювати, що відбувається на екрані вашого смартфону. Так що сподіваюся, інформація стане вам у нагоді і всім до зустрічі!